Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я і мене звати Дарина Глущенко. Про ситуацію на фронті, зокрема про найактуальніші та найважливіші військові новини, будемо говорити сьогодні. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. І сьогодні саме з ним будемо обговорювати те найважливіше. Пане Сергію, мої вітання. Я рада вас бачити і пропоную відразу розпочинати.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Починаємо.
Героям слава. Героям слава. Хочу розпочати з того, що президент України Володимир Зеленський сказав, що в результаті Добропільської контрнаступальної операції українським військовим вдалося звільнити понад 174 квадратних кілометри території. Тому, звісно, хочу обговорити цю тему, загалом про ситуацію на фронті поговорити. Що ще можете розповісти про контрнаступ? Яка ситуація наразі на Донецькому напрямку, зокрема в Покровському районі, ну і загалом по лінії бойового зіткнення?
Ну, якщо давати загальну картину театру воєнних дій, тобто російсько-української війни, якихось кардинальних змін на сьогодні по лінії бойового зіткнення не сталося. Відповідно, всі ті напрямки, які були найбільш спекотними, найбільш актуальними і пріоритетними для ворога, ну, власне, і для нас, тому що треба відбивати навалу на всіх відтинках, але є ті, ну, скажімо, не те, що навіть вони всі важливі, ті, що сьогодні викликають як занепокоєння, відповідно, вимагають і концентрації сил та засобів для того, щоб ситуацію вирівняти. Тому що у нас дуже складна ситуація на Лиманському, Сіверському відтинках. На жаль, ми говоримо про те, що Серебрянський ліс сьогодні він вже знаходиться, на жаль, під тимчасовою окупацією росіян. Ну, власне, там від лісу, ви ж розумієте, вже давно нічого не залишилося, але тим не менше ця локація вже на сьогодні дійсно перейшла до росіян. Тимчасове явище, але тим не менше. І цей поступовий напрямок, поступово цей напрямок і цей рух росіян, він продовжується. На жаль, є тактичні просування, вони невеликі, але тим не менше загроза, очевидна, сьогодні для нашої логістики на цьому відтинку фронту, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що окупація Донецької області – це той пріоритет, до якого росіяни сьогодні намагаються максимально наблизитися. І, власне, якщо згадаємо Покровськ, якщо згадаємо Новопавлівський відтинок фронту, до речі, тут ситуація, на жаль, поки що не вдалося нам зупинити ворога, не вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення. Ворога є просування, там кожної доби там 100-200 метрів, але це просування, воно вже відбувається стабільно протягом певного часу. На сьогодні ми говоримо про цей напрямок Новопавлівський як Південно-Донецький, більше так, тому що ці рухи по Дніпропетровщині, де ворог намагається там взяти під контроль відповідно населені пункти поблизу адміністративних кордонів Дніпропетровщини і, власне, вже на території самої Дніпропетровщини, там Запоріжжя, Гуляйпільський відтинок фронту, Це для того, щоб створити відповідні плацдарми, аби рухатися саме по Покровському напрямку, напрямку Костянтинівки, до якої ще залишається кільканадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення безпосередньо. Але ж сьогодні засоби вогневого ураження, ви знаєте, це і мале повітря, і вже не кажемо про більш серйозні там артилерійські, відповідно, сили, там авіація, сьогодні завдають ударів по наших позиціях, відповідно, завдають ударів по логістиці. От логістика найголовніше, до чого ворог намагається підібратися. Ну, власне, наша відповідь, вона теж базується на тому, щоб знищувати ворога і знищувати його логістику, аби не дати інтенсивності продовження бойових дій. Тому оце, мабуть, ті відтинки фронту, які на сьогодні є найбільш такими інтенсивними з огляду на хід бойових дій. Хоча, наприклад, на Сумщині ворог теж намагається там в районі Юнаківки демонструвати свою активність, але, власне, північно-слобожанський напрямок фронту, він сьогодні, ну, по-перше, російський наступ на Сумщину провалився, вже можна говорити навіть не просто про бліцкриг, а про наступ. Та буферна зона, про яку ми мріяли, вона не створилася, хоча, ми розуміємо, на Кремль вони доповідають зовсім інше. Але ситуація більш-менш, ну, вже там стабілізувалася. Тому ворог сьогодні Донеччина, Донеччина, ще раз Донеччина, намагається рухатися по цих напрямках. Власне, вектор Степногірська, якщо говоримо про Запоріжжя, це висоти, знову-таки, вкотре нагадаю, для того, аби артилерією спробувати обстрілювати наш обласний центр, місто Запоріжжя. Сили оборони, особливо штурмові наші полки сьогодні не дають ворогу проникнути, тобто вони намагаються заходити в той же Степногірськ, але знищуються силами оборони. Придніпровський напрямок теж кардинальна ситуація не змінилася. Терор, терор, ще раз терор мирного населення в Херсоні і херсонських громадах відповідно. Тобто це не військові об'єкти від слова взагалі, на відміну від того, де діють сили оборони на російській території, наносячи удари. Ну і намагання там поліпшити свої позиції у районі Антонівських мостів на лівому березі. Знову таки для того, щоб встановити вогневий контроль більший за правим берегом. Хоча це не вдається. Ситуація на сьогодні така, звичайно, погодні умови, які зараз змінюються, починаються дощі, вони так чи інакше, але в певній мірі будуть впливати на хід бойових дій, тому що зараз зникає зеленка практично, часом зникне взагалі, і тут найважливіше, якщо резюме таке робити загальне, не дати ворогу можливості зайти в наші великі населені пункти, зав'язати міські бої. Оце найголовніше завдання наше, звісно, ворога навпаки. Тобто дати можливість ворогу залишитися в полі, що, звичайно, зупинятиме, на мій погляд, інтенсивність ведення бойових дій з боку росіян.
Тим часом у повітряних силах повідомляють хороші новини, зокрема про те, що ми отримуємо низку винищувачів. Йдеться про те, що до України вперше надійдуть багатоцільові винищувачі четвертого покоління «Gripen» від Швеції. Про це розповідав заступник міністра оборони Гаврилюк в інтерв'ю для BBC. Плюс також ми знаємо, що очікується і передача додаткових F-16 і французьких «Міражів», які вже, до речі, є на озброєнні в Україні.
Пане Сергію, як ви вважаєте, коли ймовірно Україна може отримати Gripen, коли активно зможе використовувати цю зброю на полі бою, яка кількість загалом нам необхідна? І тут же навіть до цього всього питання ще й і в кількості ракет, яких теж треба немало, і питання, яких саме.
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про боєприпаси, відповідно, сьогодні Україна може модернізувати і вже модернізувала, власне, і російські літаки, вірніше радянські, ще міги, відповідно, на яких ми працюємо, під ті боєприпаси, які нам надходять з боку наших партнерів і союзників. Звичайно, новина просто прекрасна, тому що про шведські літаки питання підіймалося вже дуже багато разів, навіть років вже можемо сказати, враховуючи, що повномасштабка четвертий рік вже йде активно. Тому, звичайно, ну, про міражі, про F-16, поповнення парку, звісно, це все дуже прекрасно, дійсно прекрасні новини. І такими темпами, я думаю, що парк радянських літаків, він на сьогодні буде зменшуватися в пропорції порівнянні з західними зразками зброї, що, звичайно, є для нас підсиленням, суттєвим підсиленням, бо наша авіація, вона зараз працює дуже активно, як саме авіаційний ударний кулак з виконанням відповідних завдань, нанесення ударів по прифронтовій зоні ворожій, саме по лінії бойового зіткнення російських позиціях. Дай Боже, колись це будуть ще інші завдання, про які не будемо поспішати озвучувати. Що стосується кількості, ну, враховуючи те, що авіаційний парк військовий у росіян, він дуже великий, дуже великий, то, звичайно, треба багато, я скажу так. Зараз, скажімо, абсолютну цифру навряд чи хтось вам скаже, тому що літаки, на жаль, вони в боях і є втрати, в тому числі, і в нас, на жаль, на превеликий жаль. От, тому треба поповнювати авіаційний парк. Як кажуть, багато точно їх не буде. Що стосується, відповідно, коли почнуться постачання зброї, ну, про це точно ніхто повідомляти не буде. Тут можна скористатися тим, як відповів перший заступник міністра оборони пан Гаврилюк про те, що він сказав, ви побачите в небі і самі зрозумієте, що, коли і де відбулося. Ну, це абсолютно правильно, війна триває, тому, звісно ж, ворог не має знати, про що йде мова і яким чином це все з'явиться. Можливо, вже почнуть працювати, можливо, вже навіть почали працювати. На сьогодні поки що, принаймні, такої інформації немає. Згадайте F-16, так, коли ми вперше вже зрозуміли, коли вже побачили дійсно в небі, що це F-16 і вони у нас є. Тому це підсилення однозначно.
І добре, що ця крига скресла, тому що, ще раз, дуже довго про це говорили, нарешті. Сподіваюся, от такий потік або навіть невеличкий таке джерельце, воно буде подавати нам дійсно більше і літаків, і боєприпасів. Тут я з вами не те, що погоджуюсь, дякую, що ви на цьому акцентуєте увагу, тому що літак – це пускова установка за великим рахунком. Треба боєприпаси. Я зразу проведу паралель з томагавками, тому що томагавк – це теж боєприпас, а треба пускові, і про це не треба забувати.
Пане Сергію, ви коли говорите про те, що українці побачать в небі, все зрозуміють, що такого ми маємо там побачити, щоб не характерного, що раніше ми не бачили, аби зрозуміти, що Gripen, вони вже на роботі, вони вже працюють.
Відповідь дуже проста. Просто побачимо літаки. Я думаю, що військові льотчики нам, як це було з F-16, на певних локаціях це продемонструють. Ну, зокрема, як ми побачили, зараз локацію називати не буду, як ми побачили свого часу F-16, і це було прекрасно. Ну, дійсно прекрасно, ти розумієш, що українські сили оборони, вони підсилюються.
Продовжуючи цю тему, у лютому 24-го року міністр оборони Швеції Пол Йонсон сказав, що Швеція передасть Україні Gripen лише за умови повноправного членства в НАТО. Тут ми бачимо буквально майже через рік ситуація кардинально змінилась. Як ви вважаєте, чому змінилась позиція Швеції?
Ну, по-перше, я завжди наголошую на тому, що є туман війни. І те, що відбувається в інформаційному просторі, воно інколи, м'яко кажучи, не завжди відповідає дійсності. Знову таки, з огляду на те, що супротивник не має знати, що у нас з'являється і яким чином. Тому що це безпека, по-перше. По-друге, звичайно, ми розуміємо, що є ті обставини, виникли ті ситуації, які змінюють позицію, в тому числі, і, сподіваюся, не лише в заявах тієї ж адміністрації Трампа. Я тут проводжу паралелі. Очевидно, що всі побачили, що Росія таки терорист, Росія не збирається зупиняти війну. Україна має в цій війні перемогти, тому що перемога України – це, скажімо так, і зменшення ризиків для самої Європи, реальних ризиків для Європи, російсько-європейська війна, російсько-натівська війна, до чого Росія теж намагається крокувати і готується. В цьому немає жодних сумнівів, що в них є плани, вони їх відпрацьовують і готують свої ресурси. Тому очевидно, що ці маленькі епізоди з дронами невідомими, так, невідомими, всі ж розуміють, звідки ноги ростуть, невідомі, які з'явилися, до речі, в небі Скандинавії, в тому числі, вони, звичайно, підштовхують європейців швидше збиратися до бою, скажімо так, і надавати допомогу, відповідно, українцям. Ну і, власне, російський терор, тобто всі розуміють, що Росія терорист, Росія вбиває мирних українських громадян. Треба захищати, допомагати Україні. І я розумію, що саме такі обставини, вони дають сьогодні можливість нашим партнерам діяти Трошечки рішучіше, ніж це було ще, скажімо, вчора. Але, сподіваюся, ця рішучість буде ще більшою. Тому що, знову-таки, давайте згадаємо поляків, які заявили устами міністра оборони, що сьогодні лінія бойового зіткнення України та Росії – це лінія фронту Європи. Що війна – це європейська на сьогодні, і мусять допомагати Україні. Ну, бачимо, що допомога йде. Слава Богу, так як має бути.
Угу. Про Європу, про Путіна і про те, що не хоче зупинятися на тлі зростання загроз безпеці в Європі, країни Європейського Союзу, ми розуміємо, приділяють дедалі більше уваги військовим проектам. До прикладу, цього тижня в Копенгагені лідери ЄС зберуться, аби обговорити ініціативи, які можуть суттєво вплинути на майбутню оборонну стратегію континенту. Перепрошую, Блумберг повідомляє, що під час зустрічі в столиці Данії на порядку денному будуть стояти ключові питання безпеки. Зокрема, будуть говорити про два масштабні проєкти: створення так званої стіни з дронів уздовж кордонів і розвиток системи протиповітряної оборони. Обидві ініціативи набули особливої ваги після неодноразових порушень повітряного простору країн НАТО російської авіації. Пане Сергію, з військової точки зору, як саме зазвичай виглядає ось ця стіна з дронів, чи є вона ефективною, наскільки вона є ефективною, ну і з яких елементів складається ось цей щит повітряної оборони? Як це все технічно виглядає?
Ну, дійсно, ви бачите, ми говоримо про Данію. Данська формула допомоги українському ВПК. В Данії збираються відповідні делегації для того, щоб не просто обговорювати, я думаю, наближатися до практичних кроків створення цієї стіни. Я б назвав цю стіну дронів «Українська стіна дронів для Європи», тому що базуватися все це буде на українських розробках, на основі наших дронів. Це суто українська стіна. Якщо колись свого часу Берлінська стіна, побудована совєтами, була стіною розділення, сьогодні українська стіна для Європи, стіна дронів, вона є стіною захисту. І тому недаремно про контингент ви правильно сказали, тому що маленький контингент український, зокрема, вже зараз в Данії. І там разом з військовими колегами з Данії обговорюється питання щодо цього дронового захисту, до речі. І мова буде йти про співпрацю, тому що наші фахівці найкращі в світі, і вони будуть, в тому числі, я впевнений, допомагати, навчати, відповідно, натівських колег тому, як з цим працювати. Стіна дронів, ну, це, звичайно, не якась там технічна, скажімо, споруда, яка, ну, її можна побачити. Власне, сьогодні на фронті, коли ми говоримо там про мале повітря, це про дронове повітря, скажімо так, і ці кіл-зони, сірі зони, зони, які влаштовані дронами, ну, фактично про це і мова. Тобто закривається небо, постійно знаходяться в небі і дрони відповідних зразків, які відслідковують, ведуть розвідувальну діяльність, які є перехоплювачами, які є знищувачами, відповідно, тих дронів, які можуть атакувати ту чи іншу локацію. І технічно на сьогодні ці питання, я думаю, якраз вже і обговорюються. І тому Європі пощастило, що є Україна, насправді, це без перебільшення. Європа сьогодні може претендувати, звичайно, це не перекриє можливі удари ракетами. Сподіваюсь, до цього не дійде все-таки з боку Російської Федерації, але тільки за одної умови, що Україна переможе. Так от, я думаю, що технічно вдасться закрити, відповідно, європейські країни, хоча, звичайно, ми розуміємо, що перша стіна для Європи, вона все-таки тут, на лінії бойового зіткнення. А це вже буде, ну, скажімо, другий ешелон, який допоможе бути європейцям більш впевненими в тому, що вони захищені. Власне, це має спрацювати і ще в іншому, що європейці більш активно будуть працювати над озброєнням нашої держави, тому що всі ж розуміють, що ми на передньому краї. Я думаю, не виникне якихось там проблем технічних, перш за все, для того, щоб це все зробити. Це буде зараз активно все втілюватися в життя, тому що, ну, всі думають про безпеку. Будь-яка людина, будь-який лідер політичний будь-якої держави, адекватної держави світу.
Не можу не згадати ту інформацію про те, що російський диктатор Путін 29 вересня підписав закон про денонсацію Європейської конвенції щодо запобігання катуванням і нелюдському або такому, що принижує гідність поводженню або покаранню. Тобто, фактично, простими словами, Росія вийшла з конвенції проти катувань. Тепер Російська Федерація не зобов'язана допускати міжнародних інспекторів у свої в'язниці. Також скарги від російських ув'язнених до Європейського комітету з питань запобігання катуванням більше не розглядатимуться. Пане Сергію, що це означає, які наслідки можуть бути, окрім того, що масштаби застосування тортур в Росії будуть лише зростати?
Я не сказав би, що це можна формулювати як Росія вийшла з відповідних міжнародних договорів. Це можна формулювати інакше те, що є в реаліях, що Росія таким чином підтвердила те, що вона застосовує тортури у своїх місцях покарання. І для того, щоб приховати, в тому числі і воєнні злочини по відношенню до наших полонених, наприклад, то до кого ж ще так, перш за все, то, звичайно, Росія, ну, тепер це теж вкотре підтверджує, відповідно, хоча ми і так розуміли, що поведінка, відповідно, російської влади по відношенню до наших полонених, до своїх громадян, які знаходяться в місцях покарання, позбавлення волі, звісно, воно є таким, що не відповідає тим міжнародним конвенціям, договорам, які Росія свого часу підписувала. Росія багато чого понапідписувала в цьому світі, але ніколи цього не дотримувалася. І, власне, це констатація цього факту. Тобто це підсилення внутрішнього, в тому числі, терору щодо російських громадян. Але росіяни будуть це терпіти, на жаль, і тут сподіватися, можливо, на те, що там викличе це якісь відповідні рухи на Російській Федерації, ну, нам точно не доводиться на це сподіватися. Але це знову-таки все до тих документів, де фіксуються воєнні злочини Російської Федерації. За все доведеться відповідати, і за це в тому числі.
Угу. Ну і на сам кінець, для того, щоб завершити нашу розмову, російські воєнкори повідомляють про те, що російські окупанти почали навчати своїх солдатів штурмувати на конях. Цілком серйозно наводяться причини, чому коні – це круто і чому це ефективно. Чи дійсно, пане Сергію, штурми на конях є ефективними і можуть давати якісь результати, і чому, коли в сучасному світі країни використовують штучний інтелект, новітні технології, росіяни фактично повертаються назад у минуле і згадують, як колись відбувалися війни?
Я пам'ятаю, як з однієї з російських республік, по-моєму, це була Якутія, якщо не помиляюся, з допомогою шаманів надіслали там оленячі шкурочки для того, щоб захищати своїх якутів на фронті від кулі, там, від усього. Так? Тобто Росія впевнено крокує, не знаю, навіть не в 19 сторіччя, а кудись туди подалі. Щодо коней, то, чесно кажучи, я дуже люблю коней, і мені сумно від того, що цих тварин женуть фактично на убій. Тому що все те, чим росіяни намагаються пояснити використання кавалерії на сьогодні, воно себе не виправдовує на полі бою.
Угу.
Там і про тиск копита на відповідну там вибухівку, воно не так буде, і можна зберегти життя бійця. Ну, це, знаєте, нагадує ту історію з російськими мотоциклами, пам'ятаєте? Зараз ми не бачимо тих штурмів.
Так, ми з вами говорили про це.
Ми не бачимо тих штурмів, бо, ну, всі ж зрозуміло, що це була авантюра генерала Мордвічова, яка втілювалась в життя по всій російській армії. Чим закінчилося? Знищенням як мотоциклів, так і, власне, росіян. Ще раз, дуже жалкую, що в цьому тваринок таких прекрасних, як коні, стосується. Ну, власне, я не знаю, що буде наступне. Ну, якась, перепрошую, муха-цокотуха має бути вже як дрон використовуватися.
Це відповідно говорить про проблеми російської армії, насправді. Про проблеми. Те, що вони, ви дійсно правильно говорите, те, що намагаються на полі бою питання відповідно захисту бійців, там, просувань вирішити за рахунок штучного інтелекту і все, що з цим пов'язано, як приклад, так, на Росії, ви бачите, намагаються використовувати з допомогою коней. Ну, я думаю, тут навіть коментарі зайві.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову, за вашу аналітику.
Дякую вам, безпечного дня.
Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити, не забувати про наших хлопців та дівчат, які захищають нас з вами. Обов'язково також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І ми з вами обов'язково побачимося в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.